Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні разом дізнаємось, коли повертаються з теплих країв птахи. Давай з тобою подумаємо, які ознаки весни ми знаємо? Дні стають довшими, сильніше пригріває сонечко, розпускаються на деревах і кущах бруньки, зацвітають весняні первоцвіти, прокидаються від зимового сну комахи та звірі, прилітають з вирію птахи. А коли ж саме і хто повертається з вирію додому в Україну, і дізнаємось на сьогоднішньому уроці. З давних давен приліт перших перелітних птахів сприймався як велика весняна радість. Поява пернатих знаменувала прихід справжньої весни. Першими прилітають завжди самці. Вони шукають краще місце для майбутнього гнізда. Своїм співом вони приваблюють самочок. Шпак є одним з перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню цього птаха. Шпак – відомий і популярний артист серед птахів. Жайворонок майже одночасно прилітає із шпаками. Співати вони починають після прильоту самок. Біла плиска – це невеличкий птах з довгим хвостом. Гніздо будує в заглибленнях на землі. В народі здавна казали: плиска біла своїм довгим хвостом кригу розбила. З'явились плиски, це означає, що морозів більше не буде. Дикі гуси. Вони починають летіти дуже рано. Ще сніг, сніг лежить на полях, ще ставки й озера не розмерзаються. Табуни гусей летять низько над землею і час від часу сідають на полях десь поблизу води. Відпочити, попоїсти, поплавати. Повертаються додому і журавлі. В середині березня вже чутно в небі куликання журавлиного ключа.
Пташки долають надзвичайно довгий шлях до нас. Як правило, вони летять зграями, які очолює вожак, що задає ритм польоту. Решта летять позаду нього чіткими рядами, повторюючи рухи крил вожака. Завдяки такій організації вся зграя летить швидко, вправно, дотримуючись дистанції і не налітаючи один на одного. А як же птахи знаходять правильну дорогу? Вдень їм допомагає зорієнтуватися розташування сонця і розташування гір, річок, рівнинної місцевості. Ну а вночі птахи шукають дорогу за зорями. І отже настає повне тепло, і з настанням тепла повертаються з вирію ластівки. У ластівок короткі ніжки, їй дуже важко ходити по землі. Але у повітрі ця пташка здійснює ніби акробатичні трюки. В цей же час повертається й найспівучіший птах – соловей. Співає соловей для своєї самочки, поки вона висиджує яйця. А ось і зозуля повернулася додому. Зозуля, на відміну від інших птахів, не будує свого гнізда, а яйця підкидає в чужі гнізда. Пташенят зозулі вигодовують інші пташки. Отже, основна, головна весняна турбота всіх птахів – це будування гнізда та виведення пташенят. В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. Тож готуємось зустрічати перших перелітних птахів, які принесуть нам справжню і теплу весну. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!